У Львові пройшов другий міжнародний фестиваль-конкурс «Перлини мистецтв». Захід зібрав молодих талантів з усіх куточків країни. Конкурс створив триденний аншлаг у Палаці культури імені Гната Хоткевича.
Це є такий арт-фест-центр, який досить довго носив цю ідею і проводить досить багато і дитячих, і дорослих фестивалів. Так що ідея не нова, і кожен рік все більше і більше людей відгукується, тому що діти от в цей час, вони якось, вони абсолютно інакше пропонують своє мистецтво з величезним задоволенням, з величезним позитивом. Україна народжується заново.
У програмі було два основних напрями – хореографія та вокал. Та напрями були дуже розгалуженими. Танцюристи виконували і народні танці, і естрадні, показували джазову хореографію, класичні танці, степ та інше. Молоді співаки співали народних та естрадних пісень, демонстрували мистецтво акомпаніменту та академічного вокалу.
Ну, фестиваль мені дуже сподобався і сподобалася, в принципі, атмосфера фестивалю. Е, так само багато учасників, дуже різні, дуже різні стилі, дуже різні взагалі емоції, як хто як виступав. От, і мені, ну, багато є достойних учасників і конкурентів, в принципі. І, ну, мені дуже сподобалося виступати на цьому фестивалі, і на сцені я старалася якомога більше розкритися.
Одного погляду вистачало, щоб зрозуміти, що для учасників це не просто конкурс, це місце, де вони змогли познайомитись та поспілкуватись, знайти нових друзів. Під час нагородження було видно колосальне єднання молоді.
Вони настільки відчувають потік е, звуковий і вміють це поєднати ще й з рухами, що стає зрозумілим, що такий вид мистецтва необхідний дітям для того, щоб вони могли розкрити свої таланти.
І все це щиро від серця. І, і цей патріотичний дух, він, звичайно, всіх глядачів, слухачів захоплює і підне, підносить. І ми бачимо, що наше майбутнє в надійних руках.
Олексій Годзенко зі Львова для Роса ТБ.